Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати. Просто домовитися, не, не уявляю, що з Російською Федерацією можна домовитися. Тобто є історичні моменти, коли там е, всі домовленості завжди йшли крахом. Раніше люди так жили. А зараз Як такого вибору, в принципі, у нас немає. По Нам пуляють. Головне просто не здаватися розуміти, що ця історія надовго вона в виду зміниться, але війна буде до того моменту, поки якась сторона не знищить іншу. Російський прильот в його наслідки фільмуємо дуже сильно горить, ніхто не може підійти. Працює поліція у сусідів, повилітали. Вікна двері, все кругом розбито. Місцеві, хто живе тут поруч, кажуть, що було два прильоти. Чорний день піднімається, тому що горить автомобіль. Підійти взагалі неможливо, тому що кажуть, що є небезпека вибуху газу. Намагаємося максимально близько працювати. Дуже багатьох людей побиті дахи, побиті будинки, побиті вікна. Останнім часом сюди в Краматорськ прилітає все частіше. Надіятися, що все закінчиться якимось перемовинами, і отак, як кажуть, нам подарують мир, так не буде. Ми його зможемо здобути. Мир лише шляхом перемоги, або в кращому випадку якоїсь тактичної паузи, і все одно через 5-10 років нашим дітям прийдеться знову воювати і або знищити ворога, або дозволити знищити себе. Міномет стріляє. Так. Зараз гради будуть йти. Те, що можемо, більш перейшли на таку маневрену оборону. Це зміна позицій, зміна погребів, називаємо так. Плюс-мінус, що все було поряд. Ну, в принципі, так і виходить останній час, що зараз більше йде маневрена така оборона, немає чіткої лінії якоїсь там. Як раніше, наприклад, 22-23 рік була в нас лінія оборонки, були опорники, були спешки, і там стоїш, все, моноліт закопаний, працює, не працює без різниці. Тут, на жаль, попали на такі, таку частку. І лінії оборони там, де ну, такого немає. І чим швидше перейдуть більшість батальйонів на таку тактику маневрена оборона, я думаю, що більше бійців залишаться так сказати, мотивовані, цілі і плюс-мінус в безпеці. Перші коридором не зв'язок. Зв'язку один сушуємо на меті. На нашій ділянці просто все знищується в ноль. Це населений пункт Терецька. Вони жорстко налаштовані знищити Україну. Ми. Чазу, якби ну, не ми як батальйон, а як частина суспільства налаштовані знайти якийсь компроміс. І якщо є можливість щось там. Не, не, не робити військовий, тобто, якщо є варіант відкрити торговий комплекс чи військовий завод, е, на жаль, частина суспільства буде відкривати торговий комплекс, магазин, кав'ярню. Якщо буде вільних три дні замість того, щоб прийти якийсь тренінг по такмеду, чи по, побігати, постріляти, більшість людей вибере басейн, кіно, 3D. Шо? Це можуть бути геляки, буває часом від скидів. А, від скидів. Прориває. Да. Ну, просто сідку рве, а ну, трошки оглушає. Ну, а скиди все-таки прориваються і падають ханіше, на машину, так? Да? Воно відчувається в машині? Ну, ну, в машині, якщо всередині хлопці сидять, то чують просто хлопок, uh -huh. запах пороха. Uh -huh. А якщо рундою як ми з голови зверху, то трохи відчувається. відчувається. Контузії якісь мінімальні, так? Mm -hmm. да? Не Чи не мінімальні? Не контужені самого дитинства. — дитини. То слухайте, всі ми по-хорошому контуженні. Ми не перейшли на воєнні рейси. Ні. Не перейшли ні держава, ні суспільство. Чому? Тут питання вже до кожного. Можливо, з. С... Завелика надія на те, що хлопчики ЗСУ справиться, Бог допоможе, там прийде Трамп, порядок наведе. Зачарування дуже багато наше суспільство любить зачаровуватися, так як наше суспільство систематично ще делегує людей і владу, от і влада відображення зачарованого суспільства. Ті, хто зачаровується, можуть дуже гірко розчаруватися часом. Все систематично відбувається. Welcome. Є твоя країна, і ти. Або за неї воюєш, або ні. Це те саме, що казати, ображають мою маму, то нехай перший там брат вступиться. Ну, це сім'я, це, це країна, так, так не можна. Ну я воюю депутат Тернопільської міської ради. Якщо. Це комусь стане мотивацією, буду дуже радий, йдіть воюйте. Тобто, на сьогоднішній день я, на жаль, знаю десятки депутатів різних скликань і місцевих рад, і депутати Верховної Ради воюють, помирають, тобто на фронті є всі. Я зустрічав від банального там пробітника якогось заводу, закінчуючи мільйонерами, директорами заводів, суддями, прокурорами є усі. В яких пропорціях. ну, Це знаєте, знову ж таки шукати причини, а не можливості. Він планшетіст, він дивиться Друга? дорогу і показує мені, якщо я, наприклад, не знаю дороги, то їду перший раз. Він мене веде. Мені об'ясняє, розказує, показує. Зараз буде поворот направо там, чи наліво. У вас якісь радіо Ні. Кричить на вухо? – Чи кричить на вухо, чи хлопає по плечі, по правому, по лівому. Серйозно? Так. І воно прям так діє. Діє? А тут дієвий, провірений. Мені чуть лучше видно, ніж. Чуть раніше вижу. Що на дорогах ви можете побачити? Небеспечного для водителя и для людей тоже? там много чего. <свист> ну, разбитые машины посреди дороги, так же самое, ТМки, ямы большие. Давно на Вавиле? На... Не, недавно. Здесь уже получается Дин -дин -дин, третий месяц, плюс полтора месяца учебки. Вы модернизованный? Нет, сам, добровольец, сам пришел сам пришли? Да. В 24 году? Да. Чего пришли? Ну, захотелось. А чего вы не шли? У меня здоровье не позволяло, у меня один глаз не видит такое. А тут уже надоело, решил пойти. Как вас ВЛК пропустило? Пропустила, я ними боролся, воював. Скільки цей шлях буде нас треба залежить якраз від кожного з нас, наскільки суспільство, наскільки люди об'єднаються, включиться в процеси підготовки школярів, дітей, розуміння того, що ця війна стосується всіх нас, від Ужгорода і Луганська, від Севастополя і до Чернігова. Тому що або її прийняти і здатися, або такі якимось чином вигравати. Одна квартирка. Гола школа. Нема нічого. Є якась певна лінія оборони, КБ, спешка. Піхота просто так на неї не йде. Вони спочатку все знищують, роблять таку вижену землю і далі вже проходять, навіть не заходячи на цю позицію. 31 грудня. Місто Турецьк, наслідки вчорашньої атаки по будівлі, а конкретно по котельні. Там випавне все, це багатоповерхівки, наприклад, ми бачимо тут, які були два місяці тому в такому самому стані, а наразі там просто пісок земля, асфальт. Ворог так. Він там присутній, ворог проводить там штурмові дії. Е, у нас там не все добре, як хотілося б, в принципі, як і всюди. Але ми там ще є. І ми там ще будемо, допоки нам не скажуть звідти вийти. Ми коли сюди заїхали, будівля, звичайно, була не зовсім ціла, але мало Стелю і більш менш хороший вигляд, але 30 грудня в 6.30 ранку щось пішло не так. Напроти нас, не знаю, чи можна тут казати, перед цим воювала 9-та бригада російської армії, зараз зайшли нові. Два тежа залишилося. Із чотирьох. Перші, які заходили в Нью-Йорку, Юрівка Нью-Йорк і далі Ліпівки, ну, це доволі непогані, непогані бійці. Це не скажу, що там якісь мобіки, нубіки. Реально бійці. Просто на їх бійцями за щось ну, вони воювали там. Далі це прикомандировані полки до цієї бригади, тому що основу всю їх в принципі, знищили на цьому напрямку або взяли в полон. Ще одна квартирка, тут теж роба конкретна. Там домик стояв, колись нема. Там ще один домик стояв, немає і тут. Дітки маленькі були. У них є групи, і це не одна, не дві групи, не дві, не три троє. У них одна проходить, одна не проходить, так і залишається на полях. Нація <му> самогубці. Ну, про, просто така специфічна нація. Це взагалі важко називати націю, це просто такий паразит на планеті Земля. Їх виходить їхній командир, говорить: ти, ти, ти їдеш на штурм. Я не їду. Не їдеш, скрутили, зв'язали, пристягнули. Від на точці відстягнули вже і йому говорять: тебе є вибір. Або ми тебе випихнемо тут без зброї, або ти береш зброю і йдеш за сольними. Це інформацію, що в нас була від тих полонених, які потрапляли в нашому підрозділі, про те, що. Uh, не, по-перше, не, не давалися медичних якихось засобів, так з тобто, uh, собою йде і в мінімум там, аптечок і так далі. Uh, якщо ти повертаєшся, смерть, тобто там нема такої можливості, щоб ти ну, не, не просто повернувся, або щось тобі не вийшло, ти маєш дійти до тої точки, виконати задачу. Uh, відповідно, просуваються вперед, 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 і все. А, тобто, смерть їх розстрілюють, хто вертається? Так. Вони них ж безліміт, тобто починаючи там Корейці, іранці. Ну тобто потрібно просто не забувати, що ми ж не, не просто воюємо а, з Росією. Фактично, ми воюємо з рядом країн, яку через Росію, ну яку Росію підтримують. А, тобто, це така собі мінімальна третя світова, і цього ми її відбиваємо. От якраз в кількості це їхня перевага. Береш полон, вони в принципі здаються е, там. Деякі навіть предлагали перейти на нашу сторону, за нас воювати. Ну, йому там 57 років, він каже, та я можу за вас воювати, якому дядь, але ну, ти нам в штурмовики не подойдеш. У нас тут, в принципі, бійці такі зуртовані, мотивовані, які, в принципі, знищують все, що стоїть на їхньому шляху. Він каже, я можу вам бліндажі копати, там, окопи копати. нового пальтовця, в межах населеного пункту, це то, що, то, що залишилося від нього. Боже, що це за населений пункт? Я не піля. Що маленький? Дронів, щось відбувається завдяки пішим групам, але й безпосередньо тест МК має відбуватися систематично, тому що в бойовій готовності має бути. Тобто систематично вона працює, працює, працює. І в момент, коли там потрібна якась екстрена евакуація, підвіз БК, вивіз особового складу, щоб вона була на 100% в бойовій готовності. Як тут дороги? Дороги. До війни, мабуть, були гарні. Після війни вони, ну як не після війни, а ще під час війни, вони побиті. Кожен день нові, нові ями, кожен день нові попадання по дорозі, кожен раз налітаємо на ями і проче. Дуже динамічно все міняється, бонукаючи ось ця дорога зараз в такому стані. Через день-два вона вже може бути зовсім іншою. Тобто, можуть бути там кабелі на дорозі, підбита техніка, ще щось, що можливо, недогледіли з дрону, щоб побачити вживу. Відбулося рекогностування території, перевірили, що цим шляхом їхати можна повертаємося назад на М113 Бро ні Аккуратно. Вперед їх ще дуже часто обманюють. Їм говорять, там наші, йдіть туди. Вони приходять, а там ну, не зовсім їхні, їх там не чекають. Ми виявляємо ворога, знищуємо його, перш чим він здогадається, що хтось є поруч. Ми працюємо точно, швидко і без помилок. Старшина, навіть по-моєму дзвоні старшини, цей полонений був, він досить досвідчений, тому що контрактник багато років вже воює. Після якраз він попав під ФПВ, його оглушило, він залишився без зброї. Він е, проходив, почув, що розмовляють, люд, розмовляють люди. Йому говорили до цього, що там його знаходяться. І він зайшов на нашу позицію, там його взяли одразу тепленьке. З останніх полонених, які ми брали, е... Всі вони, в принципі, контрактники, всі вони з якихсь нецентральної частини Росії, всі вони місяць-два на військовій службі. У них контракт, тобто пункт відбору на контракт з 20, 28 августа. А получается в жовтні, в октябрі, 10-15 они уже были 200-300. То є два тридцять первого ілі там первого, кадаун там жовтня вересня підписав контракт. Mm -hmm. А 10 жовтня він вже був 200. Мені навіть э, здається, що дуже ці часті розстріли к... наших полонених э, це залякування не стільки наших, як залякування ними своїх. Що ми робимо з українцями так, і вони поступлять з вами так аналогічно. Там да був такий даже. Там штурмовик, група захвата. Він, е грубо говоря, прожив на війні рівно місяць. День в день, коли він підписав контракт, він задвохсот. 23-му, 22-му році ми зустрічали бійців, які йшли за щось там воювати. Не за кошти, а реально там ти виходиш з ними на якісь бої, 3 на 3 5 на 5 ти його підстрелив, він там стріляється сам з тобто, не полона, нічого такого. Це ж, звичайно, першого, другого кладеш, там наступна двойка, вона навіть не, не, не виявляє якийсь спротив, просто кладуть зброю піднімають руки і просять, щоб ти забрав їх в полон. Вся мотивація видно, як тільки ти розпочинаєш з ним якийсь діалог, вся мотивація заключається там, це в коштах. Там приходять нормальні підйомні, вони ті кошти зразу перераховують своїм сім'ям. Ну, з останніх полонених все так. Як це бути штурмовиком? Цікаво. До цього треба дойти. Цікаво? Цікаво. Важко. Дуже важко. Небезпечно. Важко, небезпечно. Небезпечно зараз крізь. По-перше, зараз, як ми бачимо по нашому фронту, немає різниці, штурмовий ти батальйон чи не штурмовий батальйон. Ми завжди були піхотним батальйоном. Це віднедавна перейшли більше на штурмові, але як такі завдання по штурмовим діям ми ще не виконували. Чепуха! ой яй красиво, красива! Зазвичай, як в будь-якого другого батальйона є ЛБЗ, певний участок ваш, якщо ви десь втрачаєте позицію, в будь-якому випадку ви ту позицію будете відбивати. Так, в принципі... Тут нічого не змінилося до цього. Деякі позиції втрачали, деякі відбивали, деякі, на жаль, не змогли відбити. Зараз усім потрібно бути універсальним. Коли ти штурмовик, це не тільки штурм вперед, це зайти на позицію, це закріпитися на ній. А враховуючи ті самі дрони, які дуже сильно ускладнюють позиції, тобі ще довший час іноді доводиться її протримати. Тобто ти виконуєш і функцію піхоти. І знову ж таки, враховуючи аеророзвідку суперника, тобі доводиться так тихенько прокрадатися до того місця штурму, що ти вже відчуваєш себе. Ну вже не знаю, як сказати. Розвідником ти маскуєшся. Це все вживається. Зараз, зараз потрібно бути універсальним. Знову ж таки, враховуючи ті самі дрони, важче зараз в полі. Тому що якщо знаходять твою позицію, її розбирають під ноль. Я з цим вперше стикнувся в Макіївці, ми тоді були, мою групу відправили закривати прорив. І тоді, як брас, тоді тільки стартували ці fpv шки тільки починали е заходити. І поки була перестрілка з піхотою, Оки їхні оці, то тоді якраз ще були ці м'ясні штурми. Йшли все було чудово. Ми трималися нормально, добре. А от коли пішли вже в півішки, то тоді стало дуже важко. Вони по суті розібрали наші позиції під ноль, і хлопці лежали вже під голими деревами, під цим. Так, основне завдання це тримати оборону та не пропустити ворога. У нас була одна позиція в тому самому, скажімо так, на околицях Торецька. там ну, хлопці, скажімо так, вони вже були оточені тілами ворога, там тільки з однієї сторони не було. Це був зруйнований вщент будинок, там кілька щілин було з підвала. Групи ворога туди підходили, вони їх клали. А... Просто не могли знайти, зорієнтуватися, де вони є насправді. Подайся туристку тримати. Час покаже. Це ж скільки треба було часу, ресурсів та сил потратити, щоб її побудувати. А прийшли. І зробили ось таке за чотири години. Як в таких умовах нереальних тримати уровень? На Божому благословенні. На мою думку, як піхотинці, які який пройшов якийсь етап війни з 22 зору року, чим швидше ми зробимо сіру зону від себе до ворога приблизно 3-4 кілометри, чим більш ефективно ми будемо вести зараз бої. Нам пуляють питання: чи потягне ми цю війну? Люди або закінчуються, або не хочуть йти. А в них ресурс бездомний самі кажете. Шукати сильні сторони, і їх розвивати, тому що рівно три роки назад ми б взагалі не могли повірити в цю розмову, що ми будемо далі ще на території Донецької області. Будемо так українською мовою спілкуватись про те, як ми три роки воюємо з ними. Буквально 25 лютого 2022 року. Всі переживали, щоб ми там, хоча б декілька днів притрималися, і війська вже там майже були на території західної України. Мені здається, що ми і так відносно досить непогано даємо цей бій, і головне продовжувати десь робити тактичні паузи, відпочивати і продовжувати, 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 шукати союзників, шукати. Можливості, а не причини. Не ми перші, не ми останні на цій планеті країни, які ворогують і воюють як варіант Ізраїль і Палестина. Десятиліття війни якось воно є. Тобто, звичайно, що це не ідеальний сценарій, і всі би хотіли можливо жити в якійсь такій мирній гарній країні на березі теплого моря і так далі, але щоб досягнути оцей результат, завжди потрібно пройти якісь складніші.